Друзі, привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. Я проживаю в місті Аланія і тут постійно ходжу, знімаю якісь огляди готелів. Або якщо їжджу по Туреччині, то також із задоволенням можу зайти, заглянути в будь-який готельчик, який мені припадає. Тому, якщо у вас є побажання по якихось відеооглядах, можете писати це все в коментарях. Також нагадую, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, підтримати мене, підтримати контент українською мовою. І пішли дивитися готельчик, який знаходиться у нас в дуже класній локації. В ньому зробили невеличку реновацію. Я, до речі, думала, що там реновації буде більше зроблено, але в будь-якому випадку тепер взагалі на нього можна звертати увагу. Які плюси і мінуси, що там зроблено, не зроблено, давайте будемо разом з вами зараз спостерігати. Ходімо. Так, і дивіться, зараз хочу показати, як переробили тут ось нашу вхідну групу. Ось за мною знаходиться кафешечка, яку ми місцеві дуже полюбляємо, називається Софі Крема. От, запам'ятайте цю локацію, тому що я думаю, що сюди будете заходити. І ось тут переробили, вони зробили таку зону трішечки зеленю. От, переробили вони тут стіни і поставили рецепцію ось такою гарненькою, новенькою, свіженькою зробили. От. Так, дивіться, розказую. Тут у нас на території готеля є ось такий великий басейн і є для манюніків. Тут окремо він загорожений, я так розумію, чи зараз я дивлюся, так, манюнький-манюнький такий буде, ось 35 сантиметрів, у нас тут глибина. Територія самого готеля, вона не дуже велика, це міського типу готельчик, зробили тут реновацію в цьому році. Всі шезлонги, які знаходяться у нас на території готеля, вони будуть якби входити в концепцію «все включено». Якщо ви захочете піти на пляж, тут є ніби як свій пляж, але на пляжі у вас будуть шезлонги і зонтики за додаткову окрему плату.
Так, друзі, на пляжику я дізналася, уточнила, за шезлонги треба буде заплатити 3 євро за день. Так, ось тут у нас головний ресторан. Ну, зараз він поки що не працює, але показую, як він виглядає у нас. Пішли, покажу, як тут виглядає номер. Так, відразу скажу те, що зробили в цьому році реновацію, але ну, не прям капітально все винесли і щось поставили. Це номер для людей з обмеженими можливостями. Він просто зараз був вільний. Що у нас тут є? Дивимось. Всякі милка, шампуньки, котонові палички, це все є. Фен, до речі, це у нас також є. Так, по традиції дивимося, тут у нас є сейфи. От, в принципі, більше нічого такого немає. Є чайник, чайного набору немає, водичка. І ось так у нас виглядає ось цей номер. Брали, обновлювали, фарбували стіни, міняли оці всякі постільні комплекти, але сама, ось якщо звернете меблі, які тут є, вони залишилися старі, які були, але трошечки їх реновували. І по локації зараз покажу, щоб зрозуміли, де знаходиться сам цей готельчик. Ось дивіться, зараз виходжу на балкон. Так, розповідаю. Значить, ось це внизу у нас територія цього готелю. Шезлонгами вона закінчується. Далі через дорогу у нас буде пляж. Свого пляжу, ну такого, щоб ви прийшли на пляж шезлонги, зонти, тут немає, щоб було безкоштовно. Тобто ви можете, в принципі, вибрати будь-який. На пляжі є бар, де можна взяти напої, але це також за екстра плату. Ось тут відразу дорога. Тобто, хто хоче вид на море, він буде, але, будь ласка, враховуйте, що тут також буде їздити транспорт. Ось там, де пірси знаходиться, це у нас вже буде, можна сказати, комплекс Day One. Можете загуглити, подивитись, це класний такий і готель, і біч-бар, і вечірки, і ресторан на березі моря, тут все є. Тобто локація тут дуже крута. Поряд тут готель «Ананас». Він більше підходить для сімейного такого відпочинку. Пішли далі. Так, і зараз показую, як тут виглядає номер стандарт уже. Те ж саме, ось у нас раковина, ось той самий у нас набірчик, єдине, що тут ось звичайна стандартна душова йде, рушнички у нас також це все є. І ось дивіться по номеру, як у нас тут все виглядає.
Вид з цього номера, він сусідній, тому він буде аналогічний тому, який я щойно показувала. Ось так виглядає цей готельчик. Це абсолютно аланійський, такий стандартний, звичайний міського типу бюджетний формат готелю, який підійде, для невибагливих туристів. Чесно, треба дивитися по ціні, тому що я його бачила і дуже по хорошій ціні, але іноді я його бачу по такій ціні, що я думаю, боже, хто ж його може забронювати. Тому тут завжди йде співвідношення того, що ви можете отримати додатково паралельно за свої гроші. Всім дякую за увагу, сподіваюся, що було корисно. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Мені, до речі, дуже приємно, коли ви пишете коментарі і оцінюєте те, що я веду YouTube українською саме мовою. Ви ж розумієте те, що якщо я б робила це все іншою мовою, то мої <laughs> охвати були б набагато більші. Але намагаюсь створювати такий контент. Не забудьте також підписуватись на мій інстаграм, там також дуже багато всякого корисного і цікавого. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!